Доброго дня! Виходячи із найчастіше задаваних питань клієнтами на консультаціях, я вирішила сьогоднішню нашу зустріч присвятити розгляду судової практики українських судів стосовно визначення додаткового строку для спадкоємців, які з поважних причин пропустили шестимісячний строк для прийняття спадщини. Хочу розпочати з позитивної практики, коли людям надавався додатковий строк для вступу в спадщину у зв'язку із пропуском шестимісячного терміну. Також розглянемо детально, які в позивачів були причини, з яких вони пропустили даний строк, та які причини судами визнавалися як поважні. Нагадаю трохи, що відповідно до цивільного законодавства України встановлено, що для прийняття спадщини встановлюється строк у шість місяців. Даний строк обраховується від дня відкриття спадщини. Днем відкриття спадщини в Україні вважається день смерті спадкодавця. Також Цивільним кодексом України в статті дванадцять сімдесят два передбачено, що за позовом спадкоємця, який пропустив строк для прийняття спадщини з поважної причини, суд може визначити додатковий строк, достатній для того, щоб спадкоємець все ж таки звернувся до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини. Тож розпочнемо. Є таке цікаве рішення свіже, квітневе, рішення Овідіопольського районного суду Одеської області від шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Номера справ всі будуть описані в да-, в описі до даного відео. В даній справі позивач просив визначити додатковий строк для подачі заяви про прийняття спадщини після смерті його батька. В даній справі позивач наводить як поважні причини пропуску шестимісячного строку такі причини. Перше – це те, що він працює водієм далекобійником та через специфіку своєї роботи часто перебуває у відрядженнях, в тому числі і в закордонних. Також позивач наголосив на тому, що у дві тисячі двадцять першому році діяли карантинні обмеження, пов'язані із коронавірусною х-, із пандемією коронавірусної хвороби, що також обмежувало його права в подачі заяви до державного або приватного нотаріуса. І остання причина – це, е, правовий режим воєнного стану, який діє на території України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, який діє дотепер. І що ж постановив суд? Суд в цьому рішенні визнав всі три причини, які навів позивач, як, а, поважні причини, які перешкоджали позивачу вчасно подати заяву про прийняття спадщини. Ідемо далі. Наступне рішення Ічнянського районного суду Чернігівської області від шостого квітня дві тисячі двадцять третього року, де позивачу було визначено додатковий строк для прийняття спадщини після померлої баби у зв'язку з тим, що позивач був юридично необізнаним. І пояснюється це тим, що він вважав, що на момент смерті він вважав, що не має права на спадщину, так як на той час була живою спадкоємиця першої черги, тобто його мама. В даному випадку суд визнав його юридичну необізнаність як поважну причину пропуску шестимісячного строку для прийняття спадщини. Ще одне схоже рішення, в якому теж юридичну необізнаність визначено за поважну причину пропуску для прийняття спадщини, було винесено Ульяновським районним судом Кіровоградської області п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року, де також позивачка вважала, що вона повинна оформити спадщину у будь-який час, але вже після спливу шестимісячного строку. Зупинюся ще на одному цікавому рішенні, яке було прийнято Корюківським районним судом Чернігівської області від шостого квітня дві тисячі двадцять третього року, де також позивач акцентував увагу суду на тому, що пропуск шестимісячного терміну був з поважної причини через коронавірусну пандемію. Також позивач акцентував увагу на тому, що він мав загострення гіпертонічної хвороби, внаслідок чого перебував часто на амбулаторному лікуванні. І остання причина, яку наводить позивач, це знову ж таки воєнний стан та те, що він був вимушений покинути місце свого постійного проживання як внутрішньо переміщена особа. Із цих підстав судом було визначено додатковий строк для подання заяви про прийняття спадщини. Всі наведені рішення ще не набрали законної сили, але радує позитивна практика відновлення спадкових прав громадян у даний складний період, а саме під час воєнного стану. Радує те, що є рішення, де воєнний стан визнається як поважна причина пропуску шестимісячного терміну для вступу, для прийняття спадщини. І останнє я хочу навести рішення, постанову Верховного суду України від двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року, де позивачка теж відновила своє спадкове право, відновила право на спадкування, довела, що пропущений неї строк був з причин того, що вона мала ускладнену вагітність, через що не могла пересуватися та неодноразово перебувала на амбулаторному та стаціонарному лікуванні. І як підсумок хочеться підкреслити те, що дуже радує наявність позитивної практики відновлення спадкових прав громадян через правовий режим воєнного стану. Про те, що суди дійсно визнають, що внаслідок дії правового режиму воєнного стану громадяни України неповною мірою могли реалізувати своє право та вчасно прийняти спадщину. Дякую за увагу! Чекаю зворотного зв'язку в коментарях. Всього найкращого, приємних вихідних!